Всім привіт! Сьогодні ми зануримось у те, як збудувати блог, який справді працює. Не просто якийсь набір постів, а цілий проект, що знаходить свою аудиторію і, знаєте, по-справжньому її захоплює. Поїхали! От справді, замислювались колись, чому так? Інтернет же просто переповнений контентом, але лише деякі блоги якось чіпляють і залишаються в пам'яті. І секрет тут, повірте, зовсім не в удачі. Все криється в чіткому плануванні, яке починається ще задовго до першої публікації. Це, мабуть, найкраща метафора. Блог без чіткого плану – ну, це справді як корабель без керма у відкритому морі. Він просто собі дрейфує, його носить хвилями, він рухається абсолютно хаотично і, звісно ж, ніколи не досягає порту призначення. Отже, наше головне завдання – збудувати для нашого корабля те саме кермо. Це і є той фундамент, який дозволить проекту бути послідовним, зрозумілим і, зрештою, ефективним. Що цікаво, найкращі блоги дуже схожі на добру книгу. У них завжди є центральна історія, якась головна ідея. Ну погодьтесь, книгу про все і ні про що читати було б не дуже цікаво. От з блогом абсолютно та сама історія. Так, а тепер до конкретики. Перший практичний крок – це знайти свою унікальну тему. Таку, яка буде цікава і автору, і, що не менш важливо, аудиторії. Для цього є один простий, але, повірте, дуже потужний метод – метод трьох кіл. Уявімо собі три кола, які перетинаються. Наша мета – знайти ось ту саму точку, де вони всі три сходяться. Саме там і ховається ідеальна ніша. Це поєднання того, що автор щиро любить, того, у чому він розбирається, і того, що потрібно людям. Почнемо з першого кола – це пристрасть, що по-справжньому запалює. Про що можна говорити годинами, навіть якщо за це не платять. От, наприклад, у темі екології це може бути сортування сміття або життя без пластику. Це те, що йде від серця. Друге коло – це експертиза. Можливо, є освіта біолога. Або хтось круто знімає відео. Чи, може, є просто багаторічний особистий досвід у сортуванні відходів. Це те, що надає контенту ваги, солідності і викликає довіру. І третє, не менш важливе коло – актуальність. А що, власне, потрібно людям? Які проблеми вони хочуть вирішити? Наприклад, багато хто поняття не має, як почати сортувати сміття вдома. І от блог може стати простою, зрозумілою відповіддю на цей запит. І ось він, ключовий висновок. Ідеальна тема завжди знаходиться на перетині цих трьох кіл. Це те, що цікаво автору, в чому він розбирається і що несе користь аудиторії. Це і є та сама формула довготривалого успіху. З темою, тобто з питанням «що», наче розібралися. Тепер переходимо до «навіщо». Визначення місії – це, по суті, відповідь на питання, заради чого взагалі цей блог існує. Це його такий собі внутрішній компас. Тут важливо не плутати два поняття. Місія – це глобальна мета, оте саме навіщо, а головне повідомлення – це центральна думка, яка, знаєте, такою червоною ниткою проходить крізь увесь контент і все об'єднує в одне ціле.
Ось просто чудовий приклад. Речення коротке, чітке і зрозуміле. Воно пояснює не тільки, що відео про сортування, а й оте найголовніше – навіщо надихати людей.
А ось як ця місія може трансформуватися у головне повідомлення. Наприклад, екологія – це просто і весело. І тоді кожен допис, кожне відео будуть так чи інакше цю ідею підтверджувати, створюючи цілісність і впізнаваність блогу.
Так, нішу та місію визначили. Супер. Тепер час для конкретного плану. Стратегія – це, по суті, дорожня карта, яка допоможе створювати контент послідовно та ефективно, а не хаотично.
Дивіться, ось чотири стовпи, на яких тримається будь-яка базова стратегія. Треба чітко собі відповісти, для кого цей контент, щоб говорити однією мовою, де він буде публікуватися, щоб обрати правильну платформу, яким він буде – відео, статті, фото і, звісно, як часто він буде з'являтися. Відповіді на ці прості питання і є, по суті, кістяк контент-плану.
Отже, ми пройшли три ключові етапи. Давайте тепер підсумуємо все це у простенький чек-лист, з яким можна починати працювати. Ну, хоч просто сьогодні.
Це, знаєте, не просто якась теорія, а абсолютно практичний план дій. Виконання цих чотирьох завдань створює такий собі міцний-міцний фундамент для майбутнього успішного блогу.
І наостанок таке питання для роздумів. Кожен хороший блог – це історія. А з чітким планом та місією автор стає справжнім оповідачем. Тож, яку історію розповість саме цей блог?